Нові часи породжують нові виклики. Технологічний процес сприяє покращенню життя людини, розвитку різноманітних сфер від навчання до медицини. Але чи несуть технології якісь загрози? Який зв'язок між виборами, демократією та штучним інтелектом? Вітаю! З вами Роман Кисленко і це канал про вибори. А поговоримо ми сьогодні про вплив штучного інтелекту на демократію та, зокрема, на вибори у світі. Дана тема є вкрай актуальною, враховуючи, що 2024 рік – це рік глобальних виборів. До речі, під цим відео буде посилання на випуск, в якому розповідаю про основні вибори цього року. Як ми вже з вами говорили, 2024 рік може стати визначальним роком в подальшому розвитку людства та змінити геополітичний ландшафт. І в цьому процесі головну роль будуть відігравати вибори, що є одним з головних інструментів передвиборчих кампаній. Це інформаційні кампанії. Вони можуть бути спрямовані на своїх виборців, на виборців опонента, на тих виборців, які ще не визначились з вибором. І ось саме ця категорія є для всіх акторів найбільш пріоритетною. Також інформаційні кампанії можуть бути спрямовані умовно ворожими державами проти демократичних, як, наприклад, це робить Росія, яка все більше втручається у вибори по всьому світу. І, як приклад, використовує фабрики тролів, які давно відомі у всьому світі. Тож, головною загрозою цього року є дезінформація. Так, наприклад, Всесвітній економічний форум у своєму звіті «Глобальні виклики 2024» визнав дезінформацію світовим ризиком номер 1 у наступні 2 роки. У звіті зазначається, протягом наступних 2 років синтетичний контент маніпулюватиме окремими людьми, завдаватиме шкоди економіці та руйнуватиме суспільство. Існує ризик того, що деякі уряди діятимуть надто повільно, стикаючись із компромісом між запобіганням дезінформації та захистом свободи слова. Проблема полягає в тому, що такі інструменти, як ChatGPT і вільнодоступний генеративний штучний інтелект, дозволили широкому колу людей брати участь у створенні кампаній дезінформації, керованих технологією Deepfake. З огляду на всю важку роботу, виконану за них, зловмисники мають більше часу, щоб попрацювати над своїми повідомленнями та розширити зусилля, щоб гарантувати, що їхній підроблений контент побачать і почують. У контексті виборів дипфейки, очевидно, можуть бути використані для підриву довіри виборців до конкретного кандидата. А чи легше переконати когось не робити щось, ніж навпаки?
Якщо на прихильників політичної партії чи кандидата вдається вплинути підробленим аудіо чи відео, це буде беззаперечною перемогою для опонентів. В основі проблеми лежить проста істина. Коли люди обробляють інформацію, вони схильні цінувати кількість і легкість розуміння. Це означає, що чим більше контенту ми переглядаємо з подібним повідомленням, і чим легше його зрозуміти, тим вищий шанс, що ми йому повіримо. Ось чому маркетингові кампанії, як правило, складаються з коротких і постійно повторюваних повідомлень. Додайте до цього той факт, що дипфейк стає все важче відрізнити від реального вмісту, і у вас є потенційний рецепт демократичної катастрофи. До прикладу, в 2020 році в Сполучених Штатах було проведено цікавий експеримент. Дослідники написали листи з 6 різних тем, потім використали ці листи, щоб навчити штучний інтелект, а саме ChatGPT 3, написати сотні таких листів з різною позицією. Загалом було надіслано рандомізовані листи, написані ШІ та людьми, 7200 законодавцям штатів і загалом близько 35 тисяч електронних листів. Потім порівняли показники відповідей на листи, написані людиною та штучним інтелектом, щоб оцінити, наскільки законодавці змогли розпізнати. У трьох питаннях показники відповідей на листи, написані штучним інтелектом і людиною, статистично не відрізнялися. У трьох інших випадках рівень відповідей на електронні листи, створені ШІ, був нижчим, але в середньому лише на 2%. Це свідчить про те, що зловмисник, здатний легко генерувати тисячі унікальних повідомлень, потенційно може спотворити уявлення законодавців про те, які питання є найважливішими для їхніх виборців, а також те, як виборці ставляться до будь-якої проблеми. Отже, складні системи штучного інтелекту вдосконалюють свою здатність відтворювати реальність, ефективно стираючи межі між реальним і вигаданим. Як зазначив старший оглядач Financial Times Тім Гарфорд, дипфейки, як і всі фейки, підвищують ймовірність того, що люди сприймуть брехню за правду, але вони також спотворюють простір для того, щоб ми сплутали правду з брехнею. Тому не дивно, що громадянам не вистачає впевненості в здатності розрізнити створений штучним інтелектом контент від автентичного. Опитування European Tech Insight 2023 підтверджують, що лише 27% європейців вважають, що вони зможуть помітити фейковий контент, створений штучним інтелектом. І будьмо чесними, підробки стають тільки реальнішими. Ризик полягає в тому, що оскільки неавтентичний контент, текст, зображення та відео поширюються в інтернеті, люди можуть просто не знати, чому вірити, і тому не довірятимуть усій інформаційній екосистемі. А як наслідок може бути підірвана довіра до органів влади та політичної системи в цілому.
Загалом кампанії з дезінформації стали звичайним явищем глобального інформаційного простору. За останні 10 років індикатор Freedom on the Net щодо маніпулювання контентом, який вимірює ступінь контролю чи спотворення онлайн-джерел інформації урядом чи іншими впливовими акторами, у середньому знизився більше, ніж будь-який інший показник у звіті за 2023 рік, який називається «Репресивна сила штучного інтелекту». Такі кампанії вже давно підтримуються технологією штучного інтелекту для розповсюдження контенту, такого як автоматичні облікові записи ботів у соціальних мережах, які змушують активістів мовчати або поширюють виборцям неправдиві наративи про фальсифікацію виборів. До того ж, алгоритми платформ через свою специфіку просувають такий контент. Проте велика частина роботи все ще виконується людьми. Протягом 2023 року щонайменше в 47 країнах були присутні проурядові коментатори, які використовували обманні або таємні тактики для маніпулювання онлайн-інформацією, що вдвічі більше, ніж 10 років тому. З'явився цілий ринок найманих послугів для підтримки маніпулювання контентом, що підтримується окремими державами. Аутсорсинг у такий спосіб надає уряду правдоподібну можливість заперечення причетності до таких операцій впливу. Це також дозволяє політичним діячам охопити нову і більш нішеву аудиторію, спираючись на інновації та досвід приватного сектору. До прикладу, російський приватний сектор відіграє постійну роль у поширенні дезінформації про повномасштабне вторгнення Кремля в Україну. Розгалужена та складна операція, відома як «Двійник», імітувала німецькі, американські, італійські, британські та французькі ЗМІ, щоб поширювати неправдиві та конспірологічні наративи про європейські санкції та українських біженців, серед інших тем. Двійника пов'язували з групою компаній і некомерційних організацій, тісно пов'язаних із російською владою. CyberFront Z – ще одна російська мережа, яка працює в Telegram, щоб через коментаторів ділитися сотнями постів на день на інших платформах, які атакують критиків Путіна та сприяють антиукраїнській пропаганді. А штучний інтелект дозволяє виконувати таку роботу з більшою швидкістю та не потребує спеціальних навичок. Наприклад, не треба якомусь тролю знати ту чи іншу мову, щоб робити відповідні фейки. Хоча тут необхідно згадати, що немає більше сечі терпіти ці борошна, але, можливо, вони просто використовували штучний інтелект, розроблений Яндексом. Далі розглянемо ще один з можливих негативних сценаріїв. Це є мікротаргетинг із контентом, створеним штучним інтелектом, який поширюється в соціальних мережах. Це знайома тактика зі скандалу з Cambridge Analytica, коли компанія зібрала психологічні дані про 230 мільйонів виборців у США, щоб надавати людям спеціально підготовлені повідомлення через Facebook.
намагаючись вплинути на їх переконання, а як наслідок і на вибір. Але штучний інтелект може автоматизувати цей процес у великих масштабах і створювати дуже переконливий контент, який матиме небагато, якщо взагалі матиме характеристики бота, які б могли відштовхнути людей. Очікується, що кіберзловмисники будуть застосовувати штучний інтелект, щоб збільшити кількість фішингових атак, які є провідною формою атак, пов'язаних із виборами, і яких з кожним роком стає все більше, та вони стають більш переконливими, що в свою чергу підвищує ймовірність того, що виборці взаємодіятимуть зі шкідливим вмістом. Директор відділу розвідки кіберзагроз у Tidal Cyber Скотт Смол каже, що впровадження штучного інтелекту також знижує бар'єр для запуску таких атак. Це, ймовірно, збільшує обсяг таких атак цього року, які будуть намагатись проникнути в передвиборчі кампанії або заволодіти обліковими записами кандидатів. Тепер хочу вам запропонувати трохи прикладів використання штучного інтелекту під час виборчих кампаній. І першим буде, звичайно, США. Так, нещодавно у телефонному повідомленні голос, який звучав так, ніби Байден закликає виборців у Нью-Гемпширі не брати участь у праймеріз Демократичної партії у вівторок. "Збережіть свій голос на виборах в листопаді", йшлося в телефонному повідомленні. У ньому навіть була використана одна з фірмових фраз Байдена, яка купа негідників. Насправді президента навіть немає в бюлетнях на виборах у Нью-Гемпширі, і голосування на первинних виборах не перешкоджає людям брати участь у виборах в листопаді. Минулого року під час парламентських виборів в Словаччині лише за 2 дні до виборів у Фейсбук опублікували аудіозапис. На ньому було два голоси, ніби Михаїл Шимечка, який очолює ліберальну партію «Прогресивна Словаччина», і Моніка Тодова з щоденної газети «Деннік Н». Схоже, вони обговорювали, як сфальсифікувати вибори, частково шляхом купівлі голосів у маргіналізованої ромської меншини країни. А минулорічні вибори в Аргентині деякі дослідники назвали полігоном з випробовування штучного інтелекту у передвиборчій кампанії. Кандидати постійно публікували згенеровані плакати своїх опонентів. Але кампанія кандидата Маса створила одне діпфейк-відео, у якому вже чинний президент Мілей пояснює, як буде працювати ринок людських органів. І це, за його словами, філософськи відповідає його лібертаріанським поглядам. Колишній прем'єр-міністр Пакистану Імран Хан вів агітацію з-за ґрат напередодні виборів, які відбулись вже в лютому цього року, використовуючи штучний інтелект під час онлайн-мітингу, щоб уникнути широкомасштабного придушення заходів, які проводить його партія. У підписі до відео зазначено, що його голос був створений штучним інтелектом і на основі сценарію, який він схвалив у в'язниці.
Цікавим прикладом є вибори, які відбулись 14 лютого в Індонезії. Мультяшна версія генерала Прабово Субіанто з очима Лані, створена за допомогою генеративного штучного інтелекту, красується на рекламних щитах по всій Індонезії. Його відтворюють на світшотах і наклейках, а також займають помітне місце в публікаціях із тегом Прабово, які мають близько 19 мільярдів переглядів у TikTok. Прабово – міністр оборони Індонезії. Але в соціальних мережах його аватар зі штучним інтелектом і з пухкими щічками робить сердечка з пальців у корейському стилі та тримає свого улюбленого кота Бобі на радість виборцям покоління Z. Близько половини з 205 мільйонів виборців в Індонезії молодше 40 років. Експерти кажуть, що загальні вибори 14 лютого в Індонезії, третій за величиною демократії у світі, дозволяють побачити, як генеративний штучний інтелект може змінити масштабну політичну кампанію. Мультфільм, створений штучним інтелектом, був ключовим у виборчому ребрендингу Прабово, який значно попереду був в опитуваннях. Замість того, щоб зображувати себе ярим націоналістом, як він робив під час двох попередніх невдалих президентських виборів, нова крилата фраза 72-річного чоловіка «гемой», що на індонезійському сленгу означає «милий» і «приємний». Також прихильники можуть використовувати програму кампанії Прабово, щоб включити себе в сцени, згенеровані штучним інтелектом, такі як похід у джунглі разом з політиком у костюмі сафарі, які потім поширюються в соціальних мережах. Загалом штучний інтелект в цій державі широко використовувався під час виборів. Ще одним прикладом є Індія. Там 23 січня цього року ікона індійського кіно та політики Карунаніді з'явився перед публікою на великому екрані, щоб привітати свого 82-річного друга та колегу політика Баалу з випуском його автобіографічної книги. А ще він похвалив свого сина Йосипа Сталіна. Так його назвали на честь совєтського диктатора. Він похвалив за вміле керівництво політичною партією. Це був третій випадок за останні 6 місяців, коли знаменитого лідера партії воскресили за допомогою штучного інтелекту для таких публічних заходів. І це воскресіння використовується для передвиборчої агітації. І ще декілька прикладів наостанок. На початку 2023 року державні ЗМІ Венесуели поширили в соціальних мережах відео, на яких ведучі неіснуючого міжнародного англомовного каналу поширюють проурядові повідомлення. Відео були створені за допомогою онлайн-інструменту штучного інтелекту, створеного Synthesia, що, за словами компанії, є порушенням її умов обслуговування. Дослідницька фірма «Графіка» також пов'язала компанію з кампанією з поширення дезінформації про Китай через неіснуючу новинну станцію Wolf News серед аудиторії в Сполучених Штатах.
Хоча відповідні відео були низької якості та не досягли значного охоплення. В одному відео ведучий новин із ідеально зачесаним темним волоссям і щетиною бородою окреслив те, що, на його думку, ганебна відсутність дій Сполучених Штатів проти насильства з використання зброї. В іншому відео ведуча новин оголосила про роль Китаю в геополітичних відносинах на міжнародному саміті. США вже починають на законодавчому рівні обмежувати використання штучного інтелекту у виборчих кампаніях. Так, в 15 штатах було ухвалено відповідні закони, які спрямовані саме на це. Також провідні компанії зі штучного інтелекту планують підписати угоду, яка зобов'язує розробити технологію для ідентифікації, маркування та контролю зображень, відео та аудіозаписів, створених штучним інтелектом, які мають на меті ввести в оману виборців напередодні вирішальних виборів у багатьох країнах цього року. Угода розроблена Google, Microsoft і Meta, а також OpenAI, Adobe і TikTok, не забороняє оманливий політичний ШІ контент. Документ є маніфестом, у якому стверджується, що створений ШІ контент, значна частина якого створюється за допомогою інструментів цих компаній і розміщується на їхніх платформах, дійсно становить ризик для чесних виборів. І в ньому описані кроки, які спрямовані на те, щоб пом'якшити цей ризик, наприклад, маркування ймовірного вмісту ШІ та інформування громадськості про небезпеку ШІ. Насправді ще є достатньо прикладів використання штучного інтелекту в різних державах, як і у виборчих кампаніях, так і для просування необхідних наративів. В цьому відео я намагався окреслити лише найяскравіші приклади. Тож, враховуючи подальший бурхливий розвиток сфери штучного інтелекту та ті загрози, які несе Росія не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі, нам з вами треба поглиблювати знання в цій сфері та розвивати критичне мислення. Адже ворог точно буде все більше використовувати дану технологію, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. І, можливо, час задуматись над законодавчим врегулюванням питання використання штучного інтелекту під час виборів в нашій державі. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Пишіть в коментарях, які теми, пов'язані з виборами, ви б хотіли ще обговорити. Та ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. З вами був Роман Кисленко і канал про вибори.